Ти нічого не шукаєш, ти майже нічого не просиш. Так, я, можуть бути там влучення, подяка, прохання, там, перепрошення, та, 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 та. Але в фундаменті в своїй суті я нічого не прошу. Я нічого не хочу. Ні, хочу одного тільки. Тільки тебе. І мені достатньо. Бо я є твій, а ти є мій. Ти мене сотворив для себе. Ти слави дост... Так, в моєму житті все поламано, все не туди пішло. Для тебе нема речей неможливих. Що є, щоби ти не виправив? Що є таке, щоби ти не зцілив? Що є таке, щоби ти не змінив? Що може бути для тебе? Я ніколи не забуду одного такого теж поляка, він приїхав був у нас на школу. У нас проводилися і проводяться ще такі, ніби на школі Марії, фаєр, вогонь. Збираємося, то вже школа Марії, просто там збираються один раз в році разом спільно на такий вогонь, та якби виляння Духа Святого, ну, просто прославу, хвалу. В Хмельницькому в основному відбувається. Раз було тут у Львові, чотири тисячі було там ніби це людей там, на стадіоні такому СКА. І цей, і в той приїхав один такий поляк, один священник, який вже роками фозоє, тобто віднові Святому Духові. І він почав молитися. Його молитва була така. Він там молиться, слава тобі, Боже, там слава. Проблеми! Проблеми, всі проблеми, ходіть до мене. Ходіть до мене. Де є ще проблеми такі, які не прийшли в моє життя? Ідіть сюди, ідіть до мене, прийдіть. Я думаю, що він молиться взагалі? Що це за молитва? Але з часом дуже сильно зрозумів, оце є молитва. Оце є молитва. Людини, яка вірить. Людина, яка собі не належить. Людина, яка повна Святого Духа. Людина, яка знає, що жодна проблема на цій землі перед Господом не має ніяких шансів. Ніяких. Він смерть переміг. Смерть переміг. Це найпотужніше, що ніхто ніколи, ні в який спосіб не міг змінити і не міг перемінити.
А він здолав. То що для нього твої проблеми? І тому він кличе їх для чого? Аби Бог прославився. Аби слава Божа була, бо скільки би цих проблем не прийшло в його життя, він знає, в кого він увірував. А ти знаєш, в кого ти увірував? І кому ти віриш? Ти знаєш? Саме тому наші якісь ці, то, що десь там, якось то, бо ми не знаємо, в кого ми увірували. А можливо, не скуштували, який він добрий. А можливо, не пережили, як то було. Я того не знав взагалі двадцять років. Я тут вже є священники, які були на моїх реколекціях, бо я тут для реколекцій проводив так само для священнослужителів. То я вже розказував той випадок. двадцять років моя бабця била поклони, я казав, нема ніякого Бога, кому ви молитеся. Але приходив один день, і є проповідь Євангелія. Чітка, ясна. Бог тебе дуже сильно любить. Він так тебе полюбив, що помер за тебе. Але воскрес ім'я тому, хто переміг смерть, Ісус. Якщо підеш за Ним, нічого не втратиш, а тільки віднайдеш. І тоді в мене відбулося покаяння. І це є дар, це не є від нас. Я сказав, Боже, якщо ти є, зміни моє життя, бо я так більше жити не хочу. А якщо ви хочете жити далі своїм життям і мати ще Бога так збоку, ну, на всякий пожарний, так, нічого у вас не вийде. Але якщо ви йому скажете, я так жити не хочу, дай мені то життя, яке ти для мене приготував. Я хочу піти за тобою. Я хочу слухати тебе. І тоді він береться, він сідає за вашу машину, за той бус, який ви вже купили, бо він вже є. Ще трошки залишилось. Але це він сідає за кермо. А ви збоку сидите собі і дивитеся там на хмаринки, на рослинки, на все інше. І що? Ви що дивитеся на знаки, куди повернути? Ви що дивитеся на ями, які об'їхати? Ви що дивитеся, що переживаєте, чи там зараз обгон вам получиться, чи ні? Ви ж сидите собі просто спокійно. Увійдімо в цей спокій. А увійти можна через хвалу. Чому? Бо коли ти хвалиш, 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 славиш його, вау, і тут небо приходить.
І тут приходить небо, і тоді просвітлюється твій розум. І ти виходиш з прослави і говориш, та що мені того боятися, коли Бог зі мною? Та що мені того лякатися, якщо Бог про це подбає? Та що мені це, бо при чому тут, як Він за мене помер і воскрес, і царює, і переміг? Я йому буду славу воздавати. Я йому буду співати, поки буду жити. Я йому псалми співатиму, допоки життя мого. Хвалитиму Бога мого, бо Він достойний слави, хвали і поклоніння завжди. Хвала – це не тільки якесь відношення наше до Бога і наш зв'язок із Богом. Хвала дуже потрібна нам самим, тому що упорядковується тут во наша ця башка, перепрошую, але інакше її не назвеш, бо дуже часто саме тут всі вивихнені речі є, і наш погляд на світ, на що ми знаємо. І, а, і коли цей розум просвітлюється, коли Господь тебе гладить по голові, коли ти чуєш Його руку, ти заспокоюєшся. І гармонію з собою знаходиш, і починаєш любити себе. І починаєш... І слухайте, я вам зараз щось скажу, це дуже великий секрет. Я нікому не казав, але, будь ласка, просто це реально. Ви знімаєте так? Ладно. Я можу поспорити з вами. У цьому залі, серед всіх вас присутніх, Бог мене любить найбільше за всіх вас. Я ще раз кажу, я не жартую, і зараз дуже багато там засумнівалися в цьому. Я вам говорю правду і откровення від самого Бога. Серед всіх вас присутніх тут Бог любить мене найбільше з усіх вас. Він взагалі тут нікого не бачить, крім мене. Але в цей же самий момент, в цей же самий момент Бог любить сестру більше за всіх нас тут. За всіх нас тут. І він нікого більше не бачить, тільки її. Але в самий цей момент Бог любить Софію більше за всіх тут, які є. І він нікого не бачить, бо бачить тільки її. І так тебе, кожного. Це є правда про Божу любов.
Це є правда. Вона така є. І це є завжди. Це є постійно. Це ніколи не зміниться, і не зміниться, і не міняється. І він прибив свої руки до Христа, його прибили для того, щоб він сказав, все це прибито, це забито, це запечатано. Це ніколи не зміниться. Він пролив всю свою кров, аби ми в це повірили. І щоб ми так жили. І як це можна осягнути? Хвали Господа. Дякуй Богові. Заспокійся. Не хвилюйся, не турбуйся, не переживай. Просто хвали і воздавай йому славу завжди. Можна багато говорити, ще раз кажу, часу, можливо, у нас нема, але багато прикладів там Старого Завіту про прославу, як там навіть стіни Єрихону падають. Що вони робили? Що такі міцні були воїни, там, що такі розумні були, мудрі там євреї. Ходили і робили все, що Бог їм казав. Ходіть просто кругом. Кругом ходіть, ходіть. І хваліть. І потім сама більша хвала. Прославте. Закричіть всі разом. Вони закричали, зробили, стіни впали. І коли ми будемо славити, славити, славити Бога, ми будемо розуміти, хто Він є. Але так само прийдемо і просвітиться наш розум, хто ми є. І це откровення дасть нам силу. І ці всі стіни єрихонські наші попадають. Вся брехня, яку сатана просто сплів навколо тебе і в твоєму розумі. Що ти недостойний, негідний, ще не розумієш, не знаєш. Ну, нащо ти пробуєш, і так бачиш, вже тобі ніколи не получалося, і ти це раз точно не вийде. Ну, скільки ти вже не пройшов, скільки ти це, але дивись, але знову ж таки, ну добре, ти вже наповнений, підняв, вже співаєш, там це, на літургію ходиш, сповідаєшся, але подивись на себе в зеркало кінець кінцем. Ну, що, що ти хоч, що? Нічого не зміниться. Брехня. Нічого тобі не вдасться, просто тримайся цього, маєш ту свою корову. Тримайся тої корови. Це брехня. І коли ти виходиш на правду, то Ісус сказав, пізнаєш правду, і правда тебе звільнить. Ти станеш вільний. Що про тебе не скажуть, хто про тебе не думає, яке має значення? Я знаю, що Бог про мене каже і що Бог про мене думає. Я перед Ним буду стояти, а не перед вами. І перед Ним звіт давати.
Це прослава веде нас у цьому. Апостол Павло каже, не вбивайтеся вином, яке доводить до розпуту, але сповнюйтеся духом. А як? І далі каже, співаючи Богові гімни, пісні духовні там. Ось як сповнюється. Співай. Співай, хвали його. Воздавай славу, приноси жертву хвали. Не можеш, хвали через зуби. Підходить такий момент і приходить дуже часто на молитві прослави, коли прориваються, не знаю, ці єрихонські стіни падають, чи дамби розриваються, і ріки живої води розтікаються. І ти просто пливеш у цій любові, і ти знаєш, що ти серед цих всіх люблений найбільше і бачений єдиний. Це хвала, це прослава. І третій момент, ще раз кажу, це і відносини з Богом, і Богові слава, це і відносини з нами самими, і гармонія в нас, коли ми пізнаємо себе. А третій момент – це завжди боротьба. Бо коли ти починаєш славити Бога, тіло все не може, воно тіло духові підчинятися, і дух не може тілу. Між ними постійна ця боротьба, і вона буде. І сатана.